Их сколько? Скажи, кукушка.
Я взагалі не знаю, хто до нього ходить на його вокальні майстер-класи.
Как скандировать на мирных демонстрациях, но не надорвать голос?
Ха-ха-ха-ха!
Оля.
One, one, two, one. Всім привіт! Мене звати Іра, я професійна співачка та викладач з вокалу. І welcome на мій vocal YouTube channel! Сьогодні в нас дуже незвичний випуск, бо особисто я, коли заходила на будь-яку соціальну мережу, давала собі слово про те, що я не буду критикувати своїх колег. Просто тому, що конкуренція між колегами може бути лише тільки через результати їх учнів. І ні в якому разі я не хочу здаватися кращою тільки лише тому, що булю своїх колег. Але є такі колеги по вокалу, які називаються... І саме тут я б хотіла загострити вашу увагу на те, як викладати вокал не можна. Усі відео, які я вам сьогодні покажу, були взяті з відкритих джерел. Викладачі з вокалу самостійно постять це на своїх сторінках, думаючи, що це офігезно, і навпаки робить їх крутішими за конкурентів. Але спойлер...
Ніт.
Тому давайте сьогодні поринемо в світ треш викладання вокалу. І дисклеймер, це відео створено лише в розважальних цілях, але нагадую, якщо ви бачите щось таке у вашого викладача з вокалу, час задуматись про його зміну. Розпочати наш сьогоднішній треш-урок з вокалу я хочу одним із найкращих викладачів вокалу всія Расасісі Ніколая Баскова. Я взагалі не знаю, хто до нього ходить на його вокальні майстер-класи, але вони реально користуються попитом. І давайте дивитись, як же там все відбувається.
Вот. Да-да, мы должны найти его. Вот, слышишь, что голос у тебя выходит вперед. Ми. Вот сюда. Так, давай. Давай, даже еще вот так, осторожно. Я держу. Давай. Нет, наоборот ложись, на живот.
І всі в залі сміються. Ха-ха-ха-ха! Як смішно. Е, ні, ці вправи не мають нічого спільного з тим, що він називає вокальною опорою. І, як мені здається, намагається тут її знайти. Він давить своєю фізичною силою на живіт цієї вокалістки, і таким чином щось там вона має відчути. Що?
Окрім того, я, знаючи там, наприклад, свою шкіру, можу сказати, що від такого тиску в мене будуть синці. Поняття вокального дихання та вокальної опори настільки індивідуальне, що кожна людина має його відчути самостійно. І задача викладача на цьому етапі – знайти до неї той підхід, завдяки якому вона зрозуміє, що таке вокальна опора та вокальне дихання. Я знаю безліч крутецьких викладачів, які кажуть співати в лопатки, співати в вагіну, співати в низ живота чи вверх живота. І кожен із них по-своєму прав. Бо якщо людина низ легенів сприймає як співи в матку, і вона це буде розуміти і співати гарно, то це має право на життя. Тільки не якщо ми фізичною силою давимо йому на ту матку, щоб нарешті людина заспівала. Вона так ніколи не заспіває. І остання вишенка на торті цього майстер-класу, що він скаже далі.
Представь, что ты напилась.
Представь, что ты напилась. Всі ми учні, наступний урок ви приходите і співаєте наче п'яні. Миколою Басковим було доказано, що це ідеальний шлях для розуміння вокальної опори, дихання, ще кращої артикуляції та роботи голосового апарату. Ще раз скажу, що вокал – це супер індивідуально, але твою мать, навіщо? Навіщо нести таку діч? Та, на жаль, це на сьогодні не найтрешовіше відео, яке я для вас підготувала. Дивимось далі.
Ха! Ха! Открой рот! Ха! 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 Еще! Ха! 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 Молодец.
Ммм, молодець. А! Де там той бобер? Хто не знає, штука, якою вона давила на голову дитині, це венчик для збивання швидкого омлету вручну. І я в шоці, я не розумію як. І в мене дуже багато питань і нуль відповідей. Взагалі у цієї викладачки реально повний TikTok відосів, де вона то так ізгаляється над дітьми, то так. І кожен раз я думаю, а для чого? Якщо ви хочете відчути якісь зміни в вашому голосі, коли вам по голові щось дає регулярно, то спойлер нет, такого не буде. Єдине, як ви можете прокачати ваш голос за допомогою фізичних вправ, це, наприклад, робити будь-яке кардіо і паралельно співаючи пісню. Пригати на скакалці, на батуті, бігти на біговій доріжці та вирівнювати паралельно ваш звук. Тобто ми скачемо і там співаємо I'm in New York, State of mind. Коли ми робимо будь-яке кардіонавантаження, наша діафрагма прокачується вдвічі більше. І якщо ви хоча б спробуєте пробігтись по сходах та паралельно заспівати, ви зрозумієте, що тримати рівний звук набагато важче. І ось це ми можемо використовувати, але дівчина тримає в руках у себе якусь штангу чи що. Вона нічого з нею не робить, вона її просто тримає, формуючи при собі затиски по всіх руках, також отримуючи навантаження на голову, бо її викладачка і щось там б'є і заставляє кричати, вона паралельно дає їй ще більше затисків в шиї. Ха! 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 З такого роду тиском ви тільки заробите більше затисків і ні в якому разі не будете співати краще. Тому що коли ми затискаємо себе та своє тіло, наш голос стає гіршим, а не навпаки. Можливо, звісно, я чогось не розумію, тому давайте додивимось до кінця.
Понятно? Какое напряжение идет, и в голосе должна такая атака быть. В голосе тоже должно быть напряжение. Понятно? Не вот так вот.
Меня это бесит.
Малу це дратувало, і це максимально логічно. І фізичне навантаження, яке воно дає на маківку голови, ніяк не впливає на напругу або тиск у вашому голосі. Ви тільки ускладнюєте собі життя такими вправами. І вона, як викладач, зараз говорить, ну, фігню.
Хей, хей, хей! Прям должно быть. Понятно? Вот здесь с голосом. Хорошо? Да, скажи. Да! Молодец.
Навіть на останньому «да», яке співає мала, видно, наскільки багато лицьових зажимів. Да! Да! Коротше, якщо у вас мало затисків і ви хочете більше, купуйте венчик і використовуйте його на уроках вокалу. Але у цієї викладачки креативність так просто не завершується, тому далі більше.
Сколько? Скажи, кукушка, пропой. В городе мне жители на выселках камнем лежать.
Це, звісно, дуже гідний лайфхак, якщо у вас в кабінеті екстрене відключення світла і треба срочно якомога більше свічок розставити, щоб вони були всюди. Але щодо того, якщо мала цю свічку відпустить, наприклад, головою рухне вперед або назад. Куди впаде ця свічка? На її волосся, яке загорається за одну секунду? Чи, наприклад, на її кофтинку, яка теж дуже швидко опалиться? А ще гірше, розпаленим віском гаряченим по обличчю. Вау!
Ютуб, я, звичайно, зараз жартую, бо таке не можна навіть показувати в публічному просторі, мені здається, для того, щоб найрозумніші люди всія цього міра, ви розумієте, про кого я, не повторювали це і не шкодили дітям або учням. Хоча, може, це і була ціль цієї жінки, щоб вони якомога більше не шкодили собі. Якщо так, то тоді окей, навіть не буду критикувати. Ще хочу звернути вашу увагу на те, що в дитини знову затиски формуються в руках. І ще раз скажу, якщо ви хочете використати якісь вправи в уроках вокалу з фізкультури, ви ні в якому разі не маєте використовувати статичні вправи. Ви можете підняти руки і відчути зараз, які м'язи в мене напружились і в вас, якщо ви піднімаєте руки вгору. Ось ці м'язи формують собою затиски, якщо ви привчите себе співати тільки так. Тож повертаємось до моїх попередніх порад. Якщо ви хочете додати трішки фізіології, будь ласка, рухайтесь, кардіо. Рухайте руками, рухайте ногами, рухайте дупцею, але не стійте так. Ні в якому разі не ставте себе або ваших учнів, якщо мене дивляться викладачі вокалу, під таке. Я навіть не знаю, як це можна описати, бо це просто капець. А далі від фізичної можливості пошкодити себе або учнів речущим віском та вогнем ми переходимо до можливості прорізати їх тіло шампурами. Цікаво? Дивимось.
Beg'ubor sevgingni kimdir xor etganmi? O'sha kimdir bergan ozor qalbingda qolganmi? Bilgim kelar, olgim kelar sening dardlaringni. Qanday bilsam bo'lar senga.
Дівчина на цьому відео зв'язана, їй штрикають шампурами з усіх боків. Як може людина вільно співати та розслаблятись в такому... Такому? Я не знаю! Я не знаю, чи це взагалі можливо. Я не знаю, хто до цього додумався. Невже її учням подобається таке викладання? Я не розумію, як. Подивіться, будь ласка, на цей нижчий шампур ось тут. Один рух, один рух. І якщо людина виживе, вона ніколи не буде співати, бо заціпити зв'язки Ну, типу, це easy. Будь ласка, бережіть своє здоров'я. Будь ласка, бережіть своє тіло. Будь ласка, якщо ви коли-небудь почуєте на уроках вокалу, на які ви ходите, або ходять ваші діти, про загрозу життю, ось таку, біжіть звідти. Це ненормально. У мене навіть немає слів. Не те, що розповідати щось за професійність чи щось таке, а просто я просто не маю слів. І після цього я хочу трошечки розслабитись і показати вам відео, як правильно кричать на мирних мітингах і акціях.
Здравствуйте. Сегодня я хочу записать небольшой видеоурок по поводу того, как скандировать на мирных демонстрациях, но не надорвать голос. Распространенная ошибка — это кричать из горла, типа «Живе Беларусь! Живе Беларусь!» Это неправильно. Так вы очень быстро надорвете свой голос. Как понять, как правильно кричать, чтобы не напрягать связки? Попробуйте покашлять глубоко, как будто бы вам нужно сильно откашляться. Вот так.
І от в цьому моменті я хочу зупинитись і пояснити. Весь такий яскравий кашель, який несе з собою ще й ефект, наче ви щось там відхаркуєте, дуже сильно шкодить вашим зв'язкам. Будь ласка, не повторюйте такого краще ніколи. Тільки якщо вам дійсно треба покашляти, то тоді кашляйте. А коли ми це робимо спеціально, наші зв'язки дуже сильно труться одна об одну і таким чином формуються вузелки на них. Потім через ці вузлики ми не можемо змикати зв'язки нормально і утворюється такий сіп, хрип та незмикання. Будь ласка, бережіть свій голос. І якщо ви дійсно хочете правильно кричати і ніколи не займались вокалом, просто опустіть нижню щелепу донизу і спробуйте якомога ширше розкривати рота у вертикаль, а не по горизонталі, щоб не було соблазна кричати від горла, як дівчина показала на початку свого уроку. Слава Україні! Героям слава! Ну і трошки відпочивши, повертаємось до трешачку. Завжди хотіли говорити букву «Р», але щось заважало, то ми поспішаємо до вас!
Ра.
Ра.
Yana. Yana.
Ра.
Р.
Д.
Р.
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 Р. Ра.
Запам'ятайте, будь ласка, жодна палка, спічка, трубка, все що завгодно, яке доторкається буде до вашого обличчя, навіть до губ, не допоможе вам працювати яскравіше з голосовим апаратом. Якщо ви хочете вимовляти букву «Р», то треба працювати з язиком. І краще, звичайно, йти до логопеда. Логопеди мають дуже багато вправ, які саме допомагають нам з активною роботою язика, так само з активною роботою нижньої щелепи і так само з активною роботою повністю голосового апарату. Губи, зуби, щоки, рухома нижня щелепа, нерухома верхня щелепа, м'яке піднебіння, тверде піднебіння і так далі. Будь ласка, йдіть до професіоналів. І якщо до мене приходить учень і каже, я хочу співати і навчитись виговарювати букву «Р», я порекомендую йому логопеда, бо вокальні вправи можуть трішки розшевелити ваш голосовий апарат, але саме букви та звуки – це робота логопеда. Тому там ви приходите і годину займаєтесь язичок вверх, язичок вниз, трубочкою, квіточкою і так далі. І це вам допоможе в розвитку окремих звуків та букв або цілих фраз та слів. Не повторюйте, будь ласка, такого ніколи. І останнє відео з цієї опери.
Оля.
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 Опа.
А <laughs> У мене питання, в якої кількості людей ця палка побувала в роті? <laughs> Це перше питання. Друге питання, де вона знаходиться і де вона стоїть? А якщо вона цим, саме цим кінцем стоїть на підлозі, хтось прийшов з вулиці, там на щось наступив поганеньке, а потім вона прям засовує це студенту в рота. Це жахливо. Будь ласочка, будь ласочка, слідкуйте за своїм здоров'ям. Не треба так робити. Навіть якщо ви хочете, щоб студент відкрив ширше рота, будь ласка, попросіть його, його ж пальцями можна помити піти руки, використати дезінфектор, доторкнутися до щік, щоб він сам їх відчув та звузив собі рота, якщо це так потрібно вправі. Тому що вправа дійсно може допомогти нам в чомусь, але спосіб, який вона це використовує, це трешак. І останнє на сьогодні відео, яке я хочу вам показати, воно може менш трешове, але я хочу теж про це розповісти. Дуже багато викладачів з вокалу, включно зі мною, дають такі поради на дві-три хвилини, як змінити ваш голос і краще заспівати. І найчастіше, коли хтось робить таке відео, він робить його з розважального характеру. Я це теж розумію і сама також це роблю. Але Коли ви повторюєте вправи за викладачами з TikTok, з Ютубу, короткі дуже відео, ви маєте розуміти одну головну річ. Вам має бути комфортно. Вправа не має вас напружувати, а навпаки, має робити ваш голос більш легким та співучим. Тому наступне відео я хочу показати вам з розумінням, що так не треба. Дивимось.
Здесь самое главное место. Мы убираем сип. Вот я немножко похрипываю, посипываю, да, я могу это убрать. Как? Нужно убрать лишний воздух. Самое главное, что копится у вас в горле, это лишний воздух. Смотрите.
Самое главное, что копится у вас в горле, это лишний воздух. Ха! <laughs> На секундочку, ні, ні в який зайвий воздух в горлі не копиться. І так само, як сам сип в голосі може з'являтися не через те, що у вас в ньому багато воздуха, а просто банально через те, що ви прихворіли і вам треба до лікаря. Бо якби зв'язочки реагують на все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи мені треба записати відос про те, на що можуть реагувати зв'язки і чому може з'являтися хрип та сип в голосі. Дивимось далі.
Две волшебные буквы. С. Это много воздуха, он лишний. Мы его сокращаем и говорим парную согласную. З.
<laughs> Зе. <laughs> Можливо, вони собі також хочуть там президента Зеленського. Ну, тоді треба проводити референдум, вступати в Україну. Хоча ні, не треба. Ми їх все одно сюди не візьмемо.
У вас э, шея наполняется кожей и получается
Та! Шея наповняється кожей. Чо? Ні, якщо цієї шкіри дійсно дуже багато, бо людина має зайву вагу або запхнула в себе купу <laughs> шкіри, я не знаю як, то, можливо, вона там може якось наповнитися. Але чо, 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 чо? Шия не може наповнитися шкірою ніяк, ребятки, воу, алло. <laughs>
З. У вас э, шея наполняется кожей и получается звон. Друзья мои, смотрите.
А, окрім того, що шия наповнюється шкірою, ще й виходить дзвін. Яким чином, <laughs> блядь? Яким? Що? Що відбувається в цей момент з голосом? Що відбувається з гортанню? Що вона, ну, що вона каже?
В лесу родилась елочка.
Йолочка!
Ставте лайк, якщо хочете співати так само. <laughs> Насправді викладачів з вокалу неймовірна кількість. І, звичайно, можна знайти дуже багато цікавого контенту, коли вони кажуть або діють так, що інші викладачі дивляться на це так, типу, яким чином? А? Але все це має право на життя. І дякую, що воно таке є, бо в нас є що подивитися та посміятися у свій вільний від донатів час. Я дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайк, пишіть коментар, якщо вам сподобався формат. Якщо ви хочете підтримати мій канал, посилання на Монобанку є в описі під цим відео. Якщо ви хочете продовження цієї теми, то, будь ласка, теж просувайте, діліться цим відео, постіть його в себе в сторіс, для того, щоб я зробила схожий контент. І мені здається, що такого контенту, контенту можна дуже багато знайти і показати вам дуже багато цікавих моментів. Дякую, друзі, що були зі мною. І якщо ви все ж таки хочете прокачати свій голос, нормальний вокальний курс за лінком в профілі. Всім па-па! Лесу родилась ёлочка! А!